Є пропозиція Зібрати просто мандати по тому чи іншому питанню. І все.
А потім
Шановні колеги,
Зібрати мандати і все. По першому питанню, по другому.
А якщо я не довіряю вам свої мандати?
Прийти, зібрати мандати лічильної комісії.
Як це забрати?
40 є.
Шановні колеги, таким чином.
Таким чином, більшістю голосів набирає пропозиція, що кількісний склад членів ради повинен бути 40 осіб. Питання прийнято. Тепер переходимо до якісного, самого складного питання, до якісного складу членів ради. Ні, ну ви приймали участь в ініціативній групі. Нормально все було, тут починаються якісь незрозумілі речі.
Прохання можна?
Та вже давайте голосувати.
Давай.
Прохання.
Які пропозиції?
Пропозиція обов'язкова, коли ви називаєте кандидатуру, Організацію статус називати.
Організацію.
Не просто там громадська організація, а який статус?
Добре.
Районна, обласна, всеукраїнська.
Микола Іванович, можна все?
Чоловік піднімається, правильно.
Будь ласка, пан Орловський, голова комітету.
Хвилиночку, до голосування пропозиція.
З голосування.
Шановні колеги, ну давайте
З мотивів голосування, яке зараз належить робити.
Юра, Юрій, ви називайте себе. Ви.
Значить, громадська організація «За фастівчан».
Ні, Будь хай називе себе, тому що секретар пише. Вже ж нам тут грозять судом.
Голова Київського обласного відділення КВУ.
Ми ще не почали робити роботу, а вже суд.
Не хвилюйтеся, ніхто не буде судити. Що ви починаєте?
Вже судові заяви закінчились, можна, так? Значить, голова громадської організації «За фастівчан» місто Фастів. Орловський. Коли тут обговорювалось питання закону про громадські організації, то від нашої організації прозвучала пропозиція, що громадські організації місцевого значення, районні і міські, мали би мати статус суб'єкта виборчого права на місцевих виборах. Тут дуже багато говорилося про те, як зареєструвати організацію, а це питання ніхто не почув. Сьогодні знову звучить, що тут мають бути республіканські і обласні. Ви мене вибачте, але республіканські в більшості своїй є суб'єктом виборчого права. Вони мають до...
Хто? Громадська організація?
Ну,
Згідно нового положення про громадські організації, ви в Фастові можете зареєструвати республіканську організацію.
Я знаю.
Ми обговорювали це положення в Київській області.
Да. Значить, я хочу сказати, що тут говорилось, тут мова йшла і про політичні партії. Це моя точка зору, це я так буду голосувати. Я вважаю, що політична партія, яка є суб'єктом виборчого права, в цій раді бути не може.
Вона не участвує і не видана. Ми удовлетворили ваші требування.
Не питання.